Карта завтра. О, вибачаюсь, поспішаю. <laughs> Доброго дня. А давайте карта завтрашнього дня для трьох позицій. Це у нас завтра, дев'яте нуль перше. Дивимося. Карта завтрашнього дня для одиничок. Карта завтрашнього дня для двієчок. Ну і карта завтрашнього дня для трієчок. Одинички з вас починаємо. Закохані, чому б ні? Доволі таки гарна карта. Карта, яка говорить, що завтра у вас буде забагато вибору. Ви можете обрати, що вам сьогодні пити: лате, наприклад, або випити чай. А вам спілкуватися сьогодні з цією людиною, чи, можливо, перенести на, на післязавтра. Я б сказала, що завтрашній день – це день можливостей, при тому, які обирати можете ви. Вам будуть пропонувати, ну, я не знаю, навіть дуже неочікувані варіанти. Обирати чи ні, звичайно, приймати рішення вам. Тут я вже не підскажу. Далі карта закоханих. Не завжди вона про вибір, але я б сказала, що завтрашній день він ще буде дещо оповитий таким най не коханням, а щось дуже близьким до нього. Коли нам захочеться проявити свої емоції комусь конкретному, коли нам захочеться послухати емоції іншої людини. Коли ми, я б сказала так, що завтра навіть буде можливість зчитувати емоції з людей, які навіть не хотітимуть їх демонструвати. Тому що закохані – це у нас ще про емоційність, це у нас ще інколи про відкриття, в даному випадку емоцій. Єдине, що емоції бувають різні. Отут знову випливає друга сторона медалі під назвою вибір, які ви оберете. Тому що ви можете, наприклад, обрати емоцію злості і з кимсь поругатися. А можете хтось на вас там говорить щось погане, а ви обрати іншу емоцію, тому що ви зараз спілкуєтесь з колегою, і вона вам щось розказує смішне. Ви, добре, ми з тобою поговоримо трошечки пізніше. Я вернусь до тебе. І піти в емоцію, я не знаю, там, радості. Коли вже та <laughs> колега перекипіла, вернутися, спитати, так що ж ти хотіла, що трапилося? Тому, о, як то кажуть, вважайте на те, що завтра буде дуже багато залежати від вашого вибору. В яку сторону ви підете, що ви оберете. І, відповідно, так пройде ваш день. Тож, завтрашній день, я б сказала, пройде під егідою «Зроби свій день сам» або сама. Одинички бажаю успіху, йду до двієчок.
Двієчки. О, ви завтра у мене будете в пошуках істини. Був колись такий серіал, розказували про історичних, історичні події і історичних людей. А дивіться, в чому прикол. Завтра у вас є можливість побачити щось незвичайне. В когось це буде незвичайно в звичайних речах. А в когось це будуть певні відкриття, на які ви раніше ніколи не звертали увагу. Наприклад, що е, Дормідонт Іванович на вас постійно дивиться таким цікавим поглядом. А що ж він хоче? А насправді Дормідонт Іванович на вас сидить і думає, боже, яка гарна жінка. І розумієте, це для вас буде відкриття, приємне відкриття. Ну, це як приклад. Чому? Давайте таких на пальцях уже банальні приклади. А в когось буде розуміння, чому я вирішив піти в цю професію. От завтра буде такий випадок, коли ви підкреслите це розуміння. Чому я обрав цю професію, або чому я обрав зробити так, чому я обрала сказати так, чому я обрала цю людину, а не ту. Як підтвердження правильності зробленого вибору, правильності зробленого кроку. І ви як розумітимете, що а, слухай, а з цим можна повзаємодіяти, в цю сторону варто піти. До когось це буде розуміння, що є проблема, яку не могли вирішити. А тут як підсвітять, як можливо цю проблему можливо перевернути, перекрутити, повзаємодіяти, спробувати на зуб, але зрозуміти, що її можна вирішити. А завтра єдине, двічки, зроблю ваш акцент на тому, зауважу, що обережно з документами. От документи ви маєте вичитувати от і до. Тому що відлюдник – це все ж таки у нас ще про правильність. А тому о, завтра звертайте увагу на правильність складання документів, на правильність власних слів. Якщо ви знаєте, що вас очікує важливий е, розговор, важлива розмова, то, будь ласка, ну я не знаю, відчеканьте власну мову до мілочей, тому що завтра це буде як ніколи дуже-дуже актуально. Ну і завтра буде день певних аскез. А, якщо комусь хотілося з'їсти два тістечка, а не одне, ну, вийде тільки одне. Не із-за того, що ви не захочете. Ну, так складуться обставини, друге хтось з'їсть. Або те, що ви хотіли, хтось купи, купе. І при тому я б сказала, що це непогано для вас. Це для вас буде навпаки гарним початком. Тому що, ну, бувають такі варіанти, що ми від чогось не можемо відмовитись. А тут співпадуть події і можливості, коли ви зрозумієте, що та я легко можу від цього відмовитися, я, в принципі, якось то і не дуже на цьому замішана, або не дуже, то я від цього і залежу. Ну, то, принаймні, як то кажуть, може бути не для всіх.
А на цьому, двієчки, дякую, йду до трієчок. Трієчки, що у вас тут? Королі Пентаклі, мої ж ви трудяшки. Завтра королі Пентаклі будуть воссідати на троні і думати, кого казніть, кого помилувати. <laughs> Шуткую. А насправді завтрашній день – це, ну, я б сказала, день рутини. Коли все так само буде проходити стабільно, зрозуміло, і навіть інколи у вас буде відчуття, що ну, нема нічого цікавого, якось так нудно. Але єдине, звертайте увагу, що все ж таки король Пентаклі – це король реальності і матеріальності. А тому давайте завтра не намагатися бігти попереду всіх за якоюсь мрією. Ні, заземляємося, приймаємо її в матеріальний світ і розуміємо, де вона потребує уточнень, доопрацювання, а можливо взагалі, то поки що не варто з цим взаємодіяти. Далі, уважно дивимося на папери, уважно дивимося на гроші і уважно дивимося на власних партнерів. Тому що що там, що там, знову ж таки, <clears throat> варто триматися розуміння реальності і матеріальності в цьому світі. Якщо, наприклад, вам хтось пообіцяє, що слухай, давай там ти вкладешся зараз, я не знаю, там скількись тисяч гривень, а по результату отримаєш в два рази більше. Ну, перед тим, як це зробити, все ж таки посчитайте власні піньонзи, посчитайте можливості і вірогідності, а потім вже починайте, тобто не за мрію схопилися, а схопилися за реальність, як її виконувати, як з цим взаємодіяти, як це робити. Якщо ми говоримо про партнерів, якщо хтось завтра буде розказувати вам, що зірку з неба, окей, без питань, принесеш, поговоримо. А, знову ж таки, дещо випадати в реальність із ваших мрій, тому що завтра можна так намріятись і, я не скажу, що втрапити в халепу, але пригод на дубцю відшукати. Тож, трієчки, бажаю вам успіху. Завтра день у вас, ну, якщо хочете, дещо таки буде лінькувати, але нюанси ніхто не відміняв. На цьому всім дякую за перегляд і, як завжди, до нових відео. Пока!